Мої вітання! По вашим проханням рецепт пташиного молока на желатині. Духовка не знадобиться, а ще познайомлю вас з такою спецією, як боби тонка. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Торт виходить доволі великим, форма в мене 20 см в діаметрі, 10 висота. Змастила трошки водичкою, обов'язково ацетатна плівка, інакше не вийде. Ви часто просите рецепти без духовки, тож сьогодні я буду використовувати печиво. Якщо у вас є бажання, зробіть ваш улюблений бісквіт, звичайно. Я роблю з печивом 200 г печива, треба його подрібнити. Я роблю це за допомогою блендера, а ви можете насипати в пакет і качалкою його так, наче як протерти, трошки побити. Висипаю в миску масло вершкове, я його розтопила, 80 грамів. Все, поєдную інгредієнти, треба зробити щось подібне на тісто. Ось що має вийти. Висипаю все це в форму і роблю основу. Розрівнюю все. Важливо, щоб ця основа, її так прям протрамбувати дуже щільно. Я це буду робити за допомогою склянки. Це зручно робити за допомогою склянки, а не якоюсь ложкою або лопаткою. Все і гарненько, гарненько все трамбую, щоб потім при нарізанні ваш цей коржик не крашився, поки ставлю в холодильник. Вершки, в мене вони дуже холодні, 250 мл, 33-36%. Я використовую 36, вони більш стабільні. Спочатку ми їх збиваємо на низьких обертах, потім на середніх і потім вже на максимальних до потрібної нам консистенції. Як тільки я бачу, що вершки отак бачите, як наче відділяються від миски, такий візерунок з'являється, все, я зупиняюсь, щоб не зробити вершкове масло. Чому я роблю з вершками, а не як в класиці вершкове масло та згущене молоко? Тому що я не хочу додатковий цукор. А згущене молоко, воно ж солодке. Все, ось така консистенція мене більше, ніж влаштовує. Все, крем також готов. Якщо ви хочете робити з вершковим маслом згущеним молоком, я залишу вам пропорції під відео. Желатин. Я завжди використовую сила геля 220 блюмів, і води мені знадобиться 90 мл. Якщо ви придбаєте в магазині в звичайному пакетику, а це, як правило, 160-180 блюм, вони навіть і не пишуть, тоді вам знадобиться збільшити кількість інгредієнтів. Це 23 грама желатина візьміть і 110 мл води. Все так поєднайте, обов'язково розмішайте, і треба залишити на 10-15 хвилин, щоб весь желатин набух. Все пропишу під відео. Починаю готувати сироп. Цукор 250 грамів, вода 80 мл. А це ті самі боби тонка. Це спеція така, як мускатний горіх або ванілін. Використовують їх, як правило, в десертах, в вершкових десертах. Однієї такої штучки буде більш ніж достатньо. Я натираю його на терку, він такий щільний, знаєте, як горіх.
Прям додаю до сиропу. Звичайно, якщо ви його не маєте, ви використовуєте просто ванілін. Все, зараз будемо варити цей сироп, доводити його потрібно до температури 120 градусів на середньому нагріві плити. Бажано, звичайно, мати термометр. Ванілін, господі, желатин, він вже готовий, треба його розтопити. Поставила його в мікрохвильовку на 30 секунд або ставите в гарячу воду і розчиняєте. Білки 170 грамів, температура не важлива. Як тільки закипів мій сироп, я починаю збивати білки. Це дрібка солі, дрібка лимонної кислоти, лимонна кислота для стабілізації білків. Все, я збиваю білки спочатку на середніх, а потім вище, ніж середні. На максимальному не збиваю. Сироп потрібної мені температури, білки вже теж набилися в таку білу пишну масу, і я поступово починаю вводити цей гарячий сироп, оберти більше за середні. Дивіться обережно, щоб на міксер не попадав сироп. Все, і б'ю, як тільки закінчила вливати сироп, б'ю ще хвилини дві. Зараз покажу, що вийшло. Яка класна маса. Ось така. Аромат від бобів тонка неймовірний. Ввожу з желатин, пробиваю, все це перемішую секунд 5-7, так, щоб об'єдналися інгредієнти. І тепер взбиті вершки, або крем, якщо ви будете готувати на вершковому маслі та згущеному молоці. І ще 5-7 секунд все це об'єдную і готово. Все, виключаю, не треба його там довго вимішувати. Маса, звичайно, від жиру стала більш рідкою, це нормально, але маса все одно не перевершена. Підніміть все лопаткою гарненько з дна, перемішайте, а потім заливайте в форму. Це желатин, не агар, маса дуже швидко не схоплюється. Я вам раджу приготувати пташине молоко на агарі. Текстура відрізняється. В холодильник на годину. Через годину починаю готувати глазурь. 3 столові ложки цукру, такі без сильного там вершка трошечки. Молоко 5 столових ложок, все дам вам в ложках, а не в грамах. Масло вершкове 50 грамів. Все це треба прогріти та довести до кипіння. От як тільки закипіло, я відразу прибрала нагрів, виключила плиту, додаю 3 столові ложки какао без вершка, інакше у вас буде тягуча цукерка. І все це розмішую гарненько, замішую таку собі пасту глазур.
Все, я його виливаю в іншу ємність, хочу трошки охолодити до температури 50-60 градусів, перш ніж його наносити на торт. Охолодила і наношу на торт. Довго не баріться, ця глазурь, вона така пластична, тож так швиденько чик-чик-чик, по тортику її розподілила і все, головне не гарячою. Охолодіть 50-60 градусів. І пам'ятаєте, да, що за годину тортик вже охолов і поверхня холодна. В холодильник ще на 3 години. Все, готовий цей красунчик, він надзвичайно ніжний, повітряний. Бачите, і глазур, вона не прилипає до пальчика. Бачите, чистенький пальчик, все нарізаю. Єдина проблема цієї будь-якої глазурі шоколадної, вона замурзає обов'язково ось так вам тортик. Ну, це на смак не впливає, покажу вам консистенцію, він не резиновий і, як завжди, смачного!